Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – виноградні вуса. Прибирати чи залишати? Виноград це ліана. За допомогою вусів пагін має змогу закріпитись та надалі рости. Чи видаляю я вуса на виноградних пагонах на своєму виноградному маєтку? Якщо вуса з тієї чи іншої причини заважають, я видаляю їх за допомогою сікатора. Але в переважній більшості вуса не заважають. На силу зросту виноградного куща вони не впливають. Взаємозв'язку між кількістю вусиків та якістю врожаю особисто мною не виявлено. Саме тому, якщо вусики не заважають, їх можна сміливо залишати. З якої причини іноді видаляють вусики? Є сорти винограду, що відзначаються значною силою зросту вусиків. І восени під час обрізки незручно відокремлювати пагони від дроту. Саме з цієї причини для поліпшення праці восени іноді виноградарі прибирають вусики заздалегідь. Отже, в даному випадку повна свобода дій. Виноградар має змогу самостійно вирішити, прибирати вусики чи залишати. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, чи потрібно видаляти вуса на виноградних пагонах. Якщо вам цікавий полив винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.